Громаду Житомирщини зараз чи не найбільше хвилює матеріальне забезпечення житомирських десантників. Саме тому Сидір Кізін передовсім звітує про свої докладені зусилля задля поліпшення соціального захисту військовослужбовців, котрі нині перебувають на лінії вогню.
Далі. Є деякі моменти юридичного характеру, які ми можемо вирішити, я вважаю, ну, на рівні закону, що я вже зробив. Я переговорив з депутатами парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони готові виступити з законодавчою ініціативою, щоб закріпити кілька важливих для наших військовослужбовців моментів.
Питання забезпечення українських військових і надалі залишається під контролем уряду. Втім, на селекторній нараді Арсеній Яценюк акцентував увагу на інших аспектах.
Що стосується поточних завдань, то хотів би ще раз наголосити, що ситуація складна, але контрольована, і сьогодні ми будемо розглядати питання державного бюджету на 2015 рік і виконання поточних показників державного бюджету.
Позитивні перспективи цьогорічного бюджету бачить і міністр фінансів України.
У мене немає жодних сумнівів в тому, що ми виконаємо цей бюджет до кінця року за всіма статтями. Реалізація ж бюджету 2014 року сьогодні ускладнена щонайменше двома надзвичайно складними факторами, і про них хотів я ще раз наголосити, оскільки про це вже багато разів говорив і прем'єр, і міністри. Перше, це спадковість, яка нам дісталася. Хочу нагадати, що в бюджеті, який ми отримали, не було враховано, ну, окрім того, що там нереальна макроекономічна база була, і нам довелося, хочу нагадати вам, на 120, на 130 мільярдів майже зменшити макропрогноз по номінальному ВВП.
Послідовність залишатиметься головною засадою діяльності українського уряду. А тим часом урядовці стверджують, що донедавна українську економіку знищували стандартні підходи.
Видатки в розмірі